Усім привіт! Отже, сім причин не їхати у Данію. Перше – це мова. Вона складна. Якщо хочете її почути, можете загуглити і в інтернеті почути, як вона звучить. Тобто, якщо ви не любили вчити іноземну мову у школі, можливо, вона вам не давалася, то вам буде складно, це точно. Друге – це освіта. Освіта українська, тут українські дипломи тут не визнаються. І таким чином, в Данії, а взагалі у Данії освіта ціниться, але вони цінують саме свою освіту, данську. Тобто тут вища освіта, вона має значення. Тут гарну роботу можна знайти тільки із вищою освітою. Тобто, який би ти не був працівник, але якщо в тебе немає вищої освіти, то тобі будуть платити менше, а тому, хто має вищу освіту, будуть платити більше. А такий момент. Далі, відповідно, робота. Якщо ви не знаєте мови і не маєте датської освіти, то ви не можете розраховувати на якусь гарну високооплачувану роботу. Це буде робота у клінінгу або на кухні, миття посуду, тобто якась робота у, у сфері обслуговування. Четвертий момент – це погода. От погода – це мій особистий біль, тому що погода у Данії – це зазвичай дощі, а навіть якщо не дощі, вона пасмурна погода. Тут дуже мало сонця. Ну і вона більш-менш така рівна. Тобто відмінності від України в тому, що тут немає таких різких перепадів, як в Україні. Взимку дуже холодно, влітку дуже жарко. І тут немає жаркого літа, як в Україні. Оце найбільше мене засмучує. Тому що я дуже люблю літо, наприклад, і я чекаю його, щоб одягнути якийсь літній одяг, тобто ну, максимально одягатися якось легко. А тут літо, ну, щоб ви розуміли, минуле літо двадцять третього року я усе літо проходила у куртці, такі тоненькі, проти вітру, яка така з капюшоном. Бо тут дуже сильні вітри, і доводилося виходити в куртці. Ну, якщо порахувати, скільки днів або тижнів я була без куртки, виходила на вулицю, ну це вийде за все літо, може, тижні два, тижнів два. І дуже довго стояла погода, така було плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, це у, у червні, у липні, і дуже сильний вітер. І одного разу навіть я вийшла е, в куртці, але не, не одягла капюшон. Ну, буквально там хвилину я була без капюшону. І мене, мені так надуло вітром, що я увесь червень я прохворіла. Тобто, в мене була застуда, я не могла вилікуватися, при тому, що це було літо. Тож враховуйте цей факт. Тобто літа жаркого не буде. І за все літо я, може, один тиждень одягала свої якісь літні сукні і плаття. П'ятий момент – це медицина. Хто хоч колись був у Данії, хоч якийсь період жив, той знає, що медицина тут ем, в плані доступності не така доступна, як в Україні. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо в Україні мені терміново потрібно до лікаря, я можу до нього записатися і на той день, і на наступний, або просто прийти і почекати у живій черзі, і потрапити у той же день. В Данії таке неможливо. У Данії спершу потрібно дзвонити. У кожного данця, а також у всіх жителів, мешканців Данії, які тут проживають, є жовта картка, на якій написаний номер телефону їхнього сімейного лікаря. І спочатку треба дзвонити туди. Зазвичай часи, коли можна подзвонити, це з восьмої до дванадцятої. Все. Після дванадцятої вже ніхто не відповідає. Наприклад, ви дзвоните, ви розповідаєте, яка у вас проблема, і вже реєстратор у вас записує на якийсь день. Це може бути через два тижні, через три і навіть через місяць. Це щоб записатися до сімейного лікаря. А якщо ви хочете потрапити до вузького спеціаліста, вам все одно треба записатися спершу до сімейного лікаря, щоб взяти це направлення. І от коли ви взяли це направлення, навіть якщо вам пощастило і ви потрапили до сімейного лікаря у той тиждень або на наступний, це вважається дуже швидко потрапили, то ви берете це направлення і починаєте телефонувати до вузьких спеціалістів. А от до вузьких спеціалістів ви можете потрапити через місяць, два, а то й три. Наприклад, мені потрібно було до дерматолога, у мене дуже суха шкіра рук. Тобто це моя проблема. І взимку ця проблема загострюється, і особливо зараз мені дуже некомфортно. Я чекала три місяці, щоб потрапити до дерматолога. І в той день, коли мав бути мій візит, я отримала повідомлення, що цей візит відміняється. Тобто сам лікар його відмінив з якихось своїх причин, і мені довелося чекати ще три тижні. Ну, ви уявляєте, да? Ну, у мене така проблема. Ну, це незручно, ну, але можна потерпіти. А якщо у людини щось термінове, ну, тобто, зважайте на це. Звісно, бувають такі ситуації, коли людина не може чекати місяцями і тижнями. То для цього є така служба, як Акут. Ви можете туди подзвонити, це не зовсім швидка допомога. Це щось середнє між лікарем і швидкою допомогою. Ви можете туди подзвонити у ті години, коли не приймає ваш сімейний лікар, а також у вихідні. І Акут буде вирішувати, чи приїхати вам до них по допомогу, чи ні. Швидку допомогу тут викликають в разі взагалі загрози життю. Тобто тут вона не приїде, якщо у вас просто підвищився тиск або просто у вас температура. Це взагалі не причина. До вас ніхто не приїде. Ще наступний момент медицини, що Ну, таке, такий вже майже анекдот. Всі, хто живе в Данії, і біженці, і громадяни Данії знають, що коли ти приходиш до лікаря, неважливо з якою проблемою, тобі весь час призначають паноділ. Ну, так, і от, наприклад, в мене якось боліло горло, я подзвонила до лікаря, приходжу, я думала, що я йду до лікаря, а мене приймає медсестра. Я кажу, а де лікар? А вона каже, а сьогодні я вас приймаю. Я кажу, а чому не лікар? Вона каже, ну, це така проблема не дуже суттєва, вона мені взяла з рота просто аналіз на, на якийсь вірус чи бактерії, сказала, що в мене нічого немає, ну, і я можу йти додому. Я кажу, така, а що з горлом робити? Воно ж у мене болить. А вона каже, ну, приймайте паноділ. Ну, це наш панадол, тобто знеболююче. Тобто я кажу, може якийсь спрей чи якісь пасти, пастилки. Вона каже, ну, йдіть до аптеки і купіть. Я говорю, ну я ж не знаю, чи може ви мені якось напишете. Вона каже, ні, ні, то ви самі там розберетеся в аптеці. Ну, це що стосується медицини. Шостий пункт – це парковки. По-перше, їх тут дуже мало, неможливо е, знайти місце. І, по-друге, вони усі платні. Так. Е, наприклад, біля дому, як в Україні, да, біля багатоповерхівок, от є місце, якийсь внутрішній дворик такий. І зазвичай автомобілісти ставлять свої машини. Тут взагалі немає дворів біля багатоповерхівок. І тому і не можна цю машину поставити. Біля під'їзду, прямо біля дверей, як ставлять в Україні, тут також заборонено. Це взагалі заборонено правилами. За це буде штраф. І що ж роблять люди? Вони просто ставлять ці машини на дорозі. Просто на, на цих головних вулицях, там, де вони їздять, вони там і ставлять. Тобто це дозволено, але треба знати, на якій саме дорозі можна, на які не можна, в які години можна. Тобто всі-всі ці нюанси треба весь час знати. І останній сьомий пункт на сьогодні – це великі податки. Так, у Данії гарний рівень життя, високий рівень життя, високі зарплати, але й високі, великі дуже податки. Наприклад, мінімальний податок із зарплатні – це тридцять вісім відсотків, це мінімум, і більше. Тобто, наприклад, якщо ви отримуєте зарплату, ну, мені розповідав один мешканець Данії, от ось йому нараховують тридцять дев'ять тисяч крон, а на, на руки він отримує двадцять чотири тисячі крон. Ну, ви можете уяви-, уявити, ніби це були б гривні. Наприклад, от вам би нараховували тридцять дев'ять тисяч гривень, а на руки ви отримуєте двадцять чотири. Ну, погодьтеся, це досить неприємно, що таку велику суму вираховують із вашої зарплатні. Отже, на сьогодні це все. Підписуйтеся, пишіть коментарі. Всім пока!